Випалена, скалічена, закривавлена російськими окупантами Бородянка – місце, яке в кожному куточку закарбувало на собі воєнні злочини росіян, про які промовисто чи не щомісяця розповідало іноземним делегаціям. І партнери, і не лише, готові відбудовувати постраждале містечко, от тільки процес відбудови гальмують баталії в місцевій владі. Чому Бородянку можуть виключити з проєкту експериментального відновлення населених пунктів? Дивіться далі.
Бородянка – селище, яке зазнало чи не наймасштабніших руйнувань в Київській області за час російської окупації. Місце, де воєнні злочини росіян відбилися на житті чи не кожного мешканця. Найбільше, чого зараз прагнуть жителі – повернутися до своїх осель. Бородянку відібрано до шести пілотних проєктів відбудови України. Але відновлення по щонайменше одній з програм наразі заморожене і може не відбутися зовсім через баталії влади.
В тому будинку проживали мої діти, да, два сина, один син загинув. Півтора року в АТО провоював, тут під завалами загинув. Будинок ще не почав, не, не розпочали навіть розвалювати, зносити. Коли то все буде, я не знаю.
У мене два племянника на війні. Вони воюють за що? А тут воюють за відбудову, за гроші.
Мешканці Бородянки зібрали на центральній площі народне віче, аби відстояти голову О Т Г Олександра Сахарука.
Всі знають певну когорту депутатів. Протягом трьох років е, не дають спокою, не дають е, виконувати спокійно свої функції і повноваження законно обраному голові Олександру Сахаруку.
Передісторія така. За місяць до початку повномасштабного вторгнення депутати селищної ради припинили повноваження голови О Т Г Сахарука. Виконувачем обов'язків став секретар Георгій Єрко й обіймав посаду ще упродовж півтора року після деокупації.
Що було зроблено В О Георгієм Єрко? Нічого. Ми е, півтора роки чекали на якісь е, здвиги. Я втратив в Бородянці всією своєю родиною чотири квартири. Наразі ми всі перебуваємо на зйомних. Моя мати безвісті зникла.
Протягом півтора року очільник О Т Г Олександр Сахарук, якого нині прийшла підтримати громада, доводив незаконність усунення його з посади в судах і виграв усі. В червні дві тисячі двадцять третього року його поновили на посаді.
За сто днів його повернення громада побачила на власні очі, що почалися якісь роботи. Запустилися програми і Юнайтеди, і ООН, там, і НЕФКО, ось це наразі, там і документації, всі по будинкам, проекти.
Георгій Єрко подає в суд касаційну скаргу. Суд ухвалює припинити повноваження голови Олександра Сахарука в Бородянці. Депутати відкликають з посади секретаря.
Пройшло ряд сесій, на яких стояло питання відбудови Бородянки. Дуже багато політики в цьому питанні було. Моє рішення про відкликання секретаря йшло всупереч рішенню вищого керівництва партії. І що відбулося потім, було прийнято рішення про відкликання нас як депутатів.
Наразі в Бородянці безвладдя. Немає ні селищного голови, ні законно обраного секретаря. А значить, нема кому скликати сесію, розподілити бюджет і підписати документи. Залишився тільки заступник, та в нього нема таких повноважень. А це гальмує урядовий експериментальний проєкт по відбудові краще, ніж було. Схожа ситуація трапилась в Мощуні. Село уже виключили з цієї програми.
Ось і ми зібралися, тому що настраждалися достатньо, ми ризикуємо втратити цей шанс на відбудову.
І велика вже левова частка там архітектурної роботи, проєктної роботи там е, зроблена, так, і зараз на старті, скажімо так, е, проєктна відбудова. Скажімо, ці процеси так само є під великим питанням щодо призупинення їх і подальшої дії.
Екс-секретар Ради Георгій Єрко не відповів на наш телефонний дзвінок. В свою чергу мешканці Бородянки зібрали підписи зі зверненням до Вищої ради правосуддя, до президента, НАБУ та Верховної Ради з вимогою негайно скасувати ухвалу Касаційного суду. Ірина Марків, Вадим Ревун, подробиць, телеканал Інтер, Єдині новини.